Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Скажіть, будь ласка, коротко про поєдинок е, і чого не вистачило до мрійної сенсації.
Е, Я хотів подякувати силам З С У, що ми маємо можливість е, в стіль в воєнний час е, приймати участь. І е, своїм хлопцям хотів подякувати. Вони бились достойно е, за своє ім'я, за брендову е, команду М С К Харків. Ну, я вважаю, досвіду, досвіду хлопцям не хватило. Ну, на- я, я думаю, що я пере- ми передивимося цей матч, проаналізуємо. Е, Ну, мабуть, мабуть, і досвіду мені, як тренеру, е, не хватило, тому що два тижні з командою, тому де- десь і я, може, треба передивлятись, може, я десь е, не, не зрозуміло, де- десь е, якусь помилку зробив. Тому що програ- програє всегда, для мене програє завжди тренер, а хлопці бились е, достойно. Я їх, я їм сказав, що горжусь хлопцями.
Скажіть, будь ласка, ключовий епізод матчу, на вашу думку.
Так, ключовим та в- важко сказати, тому що, ну, мабуть, е, третій, третій гол майстерність виконавця, котрий е, віддав цю передачу за голову. І, ну, це треба мати на- велику майстерність, тому о, Аврора м, з перемогою, а ми будемо аналізувати та йти далі, працювати над своїми, вдосконалювати свою майстерність.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.